Коли стався цей вибух, практично ми не знали нічого. Ми відпочивали, бо це був день Великодень, Великодень, п'ятого травня вісімдесят шостого року. Я нафтовик, працював головним інженером тампонажного управління. Поступила команда на ранок, щоб техніка була готова, і виїзд ранком на Чорнобиль. Ми не знали, що брати, яке брати. Шеф особисто мені сказав: твоя справа техніку доставити на місце, а далі будуть інші роботи, будуть інші працювати. Але не так, не так то все було. Нараду проводив міністр вугільної промисловості і сказав, що ваше завдання самим оперативним шляхом вик-, почати виконувати роботи з тим, щоб не допустити аварії, яка би, яка би могла майже ліквідувати Україну і Білорусію разом взяти. Коли поступила така команда, для мене було, скажімо, ясно, що у колеги по роботі є проблема, є е, критична ситуація і треба допомагати. Це моя така особиста думка. Людей ми проінструктували, люди не боялися і не тікав ніхто. Це був обов'язок тампонажника виконувати роботу. Були такі люди, котрі е, просилися, наприклад. От е, через тиждень у нього весілля. Євген Йосипович, пустіть, пустіть додому, та хочу оженитися. Ми це робили. Ми, я збирав особисто людей, колектив, і питав, що будемо робити з даним фактом, що просить чоловік. І пускали. А ми ходили так, як і, і, і в побуті. Тобто нам не давали нічого, щось такого, скажімо, одягнутися, щоб не допускало.
Звичайні штани.
Звичайні штани, звичайні мешти, кептурок. <laughs> Ну, назву вам одну таку цифру. В добу ми обробляли п'ятнадцять тисяч тонн цементу. Це надзвичайно величезний об'єм.
Зранку вставав на стадіон, бігав у басейн, там у нас є, покупався, приходив на роботу і годинку попрацював, голова падає. Розмовляєш з людиною, голова падає. Ну, е, радіація своє робила. За останній період часу переніс е, два інфаркти, дві тяжкі операції, в тому числі останню в інституті Амосова, де поставили чотири шунти. Але якось з Божою допомогою трохи відійшов і кручуся як молодой. <laughs> Що робити?